На посаду тимчасово виконуючого обов'язки начальника екологічної інспекції Івано-Франківської області було призначено такого собі пану Гайду. Давайте подивимося за життєвим шляхом цього чиновника і які він мав успіхи і досягнення. Якщо зі слів міністра ми можемо бачити, що він хоче змінити ситуацію, яка склалась негативно на Прикарпатті. А чи може вона змінитися при призначенні таких людей на цю посаду? Ким працював пан Гайда? Пан Гайда був керівником спиртзаводу в середині двохтисячних років. Пан Гайда в останні дні каденції пана Анушкевича був призначений заступником міського голови, прийшов новий голова і зразу ж його знав, зняв. Знову ж пан Гайда захотів керувати водоканалом і знову йому це не вдалося. А у мене запитання наступного чину: чому і для чого? Чому і для чого цей чиновник призначається на таку відповідальну посаду? Він і не чиновник, в нього і немає ні досвіду ні в екологічній сфері, ні як, ніякого іншого, так само, як і пан міністр. Я не хочу зараз е, поплюжити пана міністра, але його позиція е, мені не, від, е, не зрозуміла от саме от з цих фактів. Чому це робиться? Ну, добре, це, це зробилося, він розібрався чи не розібрався. Але ми б, як журналісти, як громадські активісти, хотіли б бачити хоча б якийсь результат покращення ситуації в регіоні. А я особисто, ми проводимо ряд журналістських розслідувань, як по викидах Бурштинської, так по викидах Брошнів-Осада, так і по лісах, масовій вирубці лісів, знищення нашого регіону взагалі. Ми скоро будемо, як говориться, в ліс їхати за кордон, бо в нас його не буде. Ми бачимо тільки ліс по дорозі слідування по трасі, трошечки далі ми заходимо, все вирубано. Тобто ситуація досить і досить складна, і я вважаю, що ці факти дають підстави мені особисто вважати, що це дійсно було замовлено, що це дійсно певні клани, які очолюють цю вирубку лісів, які впливають на екологію, заробляють на цьому гроші, якимось чином хочуть в органи екологічної інспекції, в органи державної влади просунути своїх людей, щоб, щоб знищити вже до кінця наш край. Дякую.